Справжня супермодель по-українськи. Найвідоміша манекенниця з Донбасу Сніжана Онопка прославляє країну з кращих світових обкладинок та подіумів. Але зазирнемо по той бік глянцевого фасаду. Як красуня переживає війну на батьківщині та тяжку хворобу у власній родині? Дивіться в нашому ексклюзивному інтерв'ю. Сніжана, у всьому світі тебе знають як манекенницю з Сєвєродонецька. Ти народилася у Луганській області, зараз там неспокійно. Ця територія зараз підконтрольна Україні, але тим не менш є загроза вторгнення так званої самопроголошеної Л Н Р і бойовиків. Чи залишилися там в тебе родичі, знайомі, друзі, і чи зізвонюєшся ти з ними і дізнаєшся з перших вуст про ситуацію там?
Да, там остался мой папа. Причем у меня папа болен раком. Ему сделали пересадку печени, и да, он находится там.
Чи не думала ти тата забрати в Київ?
Это получилось у нас достаточно сложные отношения с папой. И, ну, я, конечно, всячески помогаю, чем могу, но, я, наверное, это будет неправильно по отношению к моей маме, если бы я так поступила. У меня были такие мысли, правда, вот, но это было бы неправильно.
Що тобі тато розповідає про те, що відбувається на твоїй батьківщині у Сєвєродонецьку?
Ну, в принципе, папа говорит, что там у них сейчас спокойно, таблетки ему выдают, потому что он же сидит на таблетках, как-то они называются, без которых он не, не сможет жить. Лекарства покупаем мы здесь, передаем. То, в принципе, в Северодонецке нормально.
Які настрої ти відчуваєш серед своїх близьких і знайомих?
Мама <laughs> с половиной же переругалась, потому что у каждого своя позиция. И, ну, на самом деле, мне кажется, все хотят мира. Честно сказать, мне просто кажется, люди до такой степени устали. Они хотят банально есть, не переживать за своих детей и просто жить в мире. Поэтому они уже готовы тыкаться, мыкаться куда угодно. В Россию, не в Россию, в Украину, не в Украину. И мне кажется, им уже все равно.
В тебе є знайомі, які поїхали до Росії з Сєвєродонецьку?
Честно, я же говорю, у меня там очень мало знакомых. Ну вот, чтоб, чтоб я слышала от мамы, что кто-то уехал, то нет, я не слышала.
Ти коли росла у Сєвєродонецьку, чи відчувала ти там антиукраїнські настрої?
Кто на каком языке хотел, на том и общался. Но в основном преимущественно, конечно, это был русский язык, не буду скрывать. Я училась как и в русской школе, так и в украинской гимназии, потом опять в русской школе. Как-то мне не везло со школами, в общем-то. Вот, поэтому я знаю хорошо и русский язык, и украинский язык. И, если честно, я, наверное, была маленькая, я вообще об этом никогда не думала.
Коли вже під час військової агресії ти знялась для російського бренду купальних костюмів, в українській пресі тебе засуджували. Тоді, насправді, ти не давала коментарів, намагалася якось уникнути спілкування з пресою. Зараз я можу тебе спитати про цю ситуацію. Чи ти відокремлюєш для себе фешн-індустрію і політику?
Я все-таки человек, наверное, больше Творческий. И, во-первых, Наталья Якимчик — это моя близкая подруга. А то, что она делает российский бренд купальников, это, еще раз повторюсь, это моя близкая подруга. Поэтому я э, не собираюсь разделять людей на русских и не, и не русских. У меня есть моя работа, да. Я сняла обложку журнала «Аллюр» российского. Я этого не скрываю. Снимал Уолтер Чайн, известнейший фотограф, который снимал Линду Евангелист, Наоми Кэмпбелл, Кейт Мосс и так далее. Это моя работа. Не я же начала эту войну, правда? Не я же виновата в этом.
Ти багато подорожувала змалечку, і я переконана, що в тебе багато разів був шанс змінити громадянство.
Mm.
Це була чітка б твоя позиція ще з дитинства, що ти не будеш змінювати громадянство?
Конечно, конечно, конечно. Я украинка. Я здесь родилась, это моя родина. Я не хочу менять гражданство. Я хочу жить в Украине. И хочу, чтобы Украина была единой.
Дякую тобі дуже. Ну і ми сподіваємося на мир на твоїй батьківщині і в Україні в цілому.
Спасибо большое, Катюш. Спасибо большое, спасибо.
Дякую.